Добрий день, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник, з помощницею Тігрулей, яку намагаюсь скинути, а вона знаходить новий путь через стіл, через вікно і знову тут. Так що я, як уже сидить, нехай сидить. Їй подобається, що ви звертаєте на неї увагу. Так, Тігруля? І допомагати мені подобається. Так, підписуйтесь на мій канал. Багато людей ще не підписані, кому подобається. Робіть розсилочки, ставте вподобайки, записуйтесь на особисті розклади по номеру телефона плюс 38 099 28 149 47. І не дзвонити, ага, стрибнула. Не дзвонити, а приєднуйтесь на Viber, WhatsApp, Imo. Пишіть там. Добре. Дивіться, 450 літаків та 350 гелікоптерів на відстані 200 кілометрів від нашого кордону стоять там по різних місцях, заховані в РФ. Прильот. Так що будемо дивитися, чи задіють їх в боях. Задіють? Угу. А кажуть, це ваші ілюзії. Це ваші ілюзії. Вони не задіють їх. Чому? Стріляють сильно. А тому, що сила розрушена. А що в цій силі? Ага. Ну, про що казали? Ну, дивіться, розрушено їх бажання навіть уже щось там показувати в плані, що прояснять ситуацію, прояснили, вірніше, ситуацію, що немає з чим. Ну, дивіться, кругом іде у них недостаток ресурсу, немає снарядів недостатньо, немає пілотів. Пілоти є у вас? Пілоти є на ці літаки? Угу. Що одні алкоголіки осталися? Кажуть, тут такі залишилися, як вам сказати, непевні. А з другої сторони, угу, Найти тяжело їм пілотів на всі ці літаки. А со снарядами як? Ага. Та вони убиті просто, тому що не виходить нічого. Кажуть, уже все, по дураку ми більше не хочемо. Кажуть, обнулятися нужно, треба заканчивати цим по дураку, знаєте як. По-дурному викидати средства, викидати, от просто вилітати, лишь бы стріляти. Ну, то есть тут така робота. А, угу. На чим? Ага. Перейти в победу? Куда? Ага. Поняла. От дивіться, вони кажуть, треба домовлятися вже. От домовлятися треба, а агресивно так себе поводить нерівноцінно. Не дає їм того ефекту, на який вони сподівалися. Добре. Пані Людмила, подивіться, будь ласка, Лазурне Херсонської області. Що там в Лазурному? Там же ж окупація. Подивіться, будь ласка, Лазурне Херсонської області. Що там? Маніпуляції там. Угу. Маніпуляції їхні були тим, що от ми прийшли, ми тут сім'я, ми ж родственники, ну, де там братья, сестри, типа, ми ж родные, ми тут навсегда. І в то же время це серце розбиває. Угу. Потому що страшно, потому що реально дивишся на ті события, що вони кажуть одне, а роблять інше, тут, виходить, трансформація вже йде. Обороняються. Угу. Обороняються від дьявола. І кажуть, щоб ну, не ресурсно бути з ними разом. Ну, з цим дьяволом, как бы, чувствуешь себя одиноким, никому не нужен. Чоловік там в этой ситуації, він нікому не потрібен. Угу. І що? Ну, чекають стабільних, знаєте, чекають, коли нас, ну, їх визволять. Не нас, а їх. Вони кажуть, ми чекаємо, коли наші приїдуть і мечтають про це, коли все стабілізується, шанса хочеться. А що відбувається, що думають орки в Лазурному? Що вони хочуть робити? Що вони хочуть робити? Що вони хочуть? Шанса хочуть. Шанса хочуть. Угу. Да-да-да.
Ай, кажуть, ну, з тим, що у нас є, з тим вооружением, з тими снарядами, хочеться свалить, понимаете? Потому що все це, знаєте, шанси залишиться вони вже не бачать. Ну, реально. Вони кажуть, от там нас поучають зверху, вони там щось нам розповідають, а насправді воно зовсім не те, що нам казали, зовсім не те, що нам обіцяли. І как бы вот, ну, мальчик с маленькой копеечкой, бачите, він победить не може. Вони кажуть, ми хочемо додому, свалить уже хочемо. І що? Ну, не знають як, от тайним методом, тому що не знають, скільки жертв ще. І вони тут розстроєні, вони в депресії, в луні. Що в цій луні? А двояка ситуація, тут качельки. От з одної сторони, ми нестабільно тут знаходимося, от вони не чувствують стабільності своєї. А з іншої сторони, вони чекають. Що ви ждете? Ждуть обстрілів. Угу. Ага, розстроєні, да, що немає чим. От дивіться, по всім розкладам, понимаете, уже там на протяжении нескольких последних дней вот іде нехватка ресурсів, знаєте, як снарядний голод, человеческий, вот недостаточно. То есть того количества, що раніше було, ось вони розстроєні, вони тут оплакивають ту, вони бачать на майбутнє, що якщо вони тут залишаться, то вони взагалі тут остануться з голим задом і в лучшем случае. А с другой стороны, двойственна така ситуація. От качаються, то ли їм починати цю боротьбу, хоча вони не бачать перспективи, а з іншої сторони, от переходить на якісь ну, другі рішення приймати другі рішення. І що? Ну, зараз перерва. <coughs> Зараз кажуть, ми не можемо, це команди немає, от ми чекаємо, що буде. Ну, чекають, коли це все закінчиться. Понимаете? Тобто по правосуддю. Ну, постріляють їх там, <coughs> перестріляють і все. Добре. Уходить вони звідти будуть в ближайшее время. Давайте подивимося до кінця цього місяця. Вони оттуда будуть свалювати з Лазурного? Будуть?
Угу. І що? І що? Ну, типа, знаєте, як на майбутнє, типа, кажуть, що от оцей період времени, в який я озвучила до кінця місяця, вони ще бояться, вони кажуть, на майбутнє ми дивимося, коли вже закінчується, типа, до последнього снаряда, а потім будемо тікати. І що? Ну да. Угу.